Добу без сна та в метаннях від університету повітряних сил до правоохоронних відомств Сергій Зобнін ввечері понеділка за майже добу після смерті сина знову біля вишу. Говорить, його єдина дитина мріяла пов'язати життя з військовим фахом.
Хотел все стать генералом.
Дмитро Зобнін загинув у неповні 20 років. Його знайшли з простреленою з автомата Калашнікова головою. Курсант саме був у караулі. Спочатку його вважали зниклим, а потім у ході пошуків у будівлі на території військового містечка Вишу, що на вулиці Клочківській, виявили тіло. Поки третєкурсника шукали, повідомили батькам про зникнення. Сергій, говорить, одразу поїхав до Харкова і переконаний, його син не міг ані втекти з автоматом, ані застрелитися. Згадує, юнак повернувся з вихідного і свій останній день провів, як завжди, на позитиві.
Купил запчасти на ноутбук. По дороге зашел в парикмахерскую, подстригся. Заехал в продуктовый магазин, купил на 3 дня вперед продуктов. Приехал домой, починил на ноутбук, сидит, играет, поет песни. Дневник нашли. У него на 10 лет расписан план. Он хотел закончить ХНУПС. Ну, на третьем курсе не стреляются. Это любой человек скажет. Первый, пускай там второй курс, это трудные. Ну, третий, это уже на расслабоне, они почти деды.
Мати хлопця буквально злягла. Батько Дмитра не стримує сліз. Тіло сина їм віддадуть тільки після експертиз. Чоловіку показали передсмертну записку, але в її правдивість ніхто в родині не вірить.
Типа нашли его предсмертную записку. Ну, извините, почерк вообще не его. Какой-то там бред понаписывали, он там обвиняет руководство ХУПСа, страны. Это что такое? Ребенок каждый день усовершенствовал свои знания, все. И он какой-то бред будет нести.
Наразі в поліції говорять про самогубство. Саме за статтею 115 «Умисне вбивство», але з позначкою «самогубство» відкрили кримінальне провадження. У самому університеті почалась перевірка, зокрема і комісію повітряних сил ЗСУ.
Було виявлено без ознак життя тіло курсанта інженерно-авіаційного факультету. Зазначене трапилось під час виконання військовослужбовцем службових завдань у добовому наряді. Командуванням навчального закладу характеризувався військовослужбовець позитивно. За попередньою інформацією, проблем зі станом здоров'я, а також проблемних питань, які пов'язані з навчанням в виші у загиблого військовослужбовця не було.
Батько згадує, неодноразово говорив із сином про військові зриви та самогубства. Каже Дмитро, що до себе це цілком виключав. І в родині мають свою думку, що сталося в ніч на понеділок у ХУПСі.
Димка мне сам рассказывал, говорит, в ХУПСе постоянно увеличивается наркомания. Борется Борется руководство. Ну, я подозреваю, что он что-то увидел. И, скорее всего, его просто убили до автомата. Автомат это уже была инсценировка. Может, по голове ударили, автомат подставили потом. Все, голову разнесло, уже нету ни гематом, ничего, уже экспертиза ничего не покажет.
Родина Зобніних звернулася з заявою до військової прокуратури. Вимагає розслідувати смерть сина як вбивство. У відомстві до результатів експертиз не озвучують версій того, що сталося.
На даний момент тіло направлено до Харківського бюро СМЕ для проведення відповідної експертизи. Тривають інші слідчі дії, а саме встановлюються свідки можливі, опитуються очевидці і вирішиться питання щодо призначення також інших експертиз по вилученим, а саме зброї, яка вилучалась. Очевидців безпосередньо їх немає. Без висновку судово-медичної експертизи це буде передчасно говорити про якісь вже встановлені версії.
Анна Черненко, Володимир Павлов, Вадим Макарюк, Вісті.